Куме, ти чому сидиш біля роялю? Ти ж не вмієш грати. А щоб сюди, куме, не сів той, хто вміє грати. З появою дітей, куме, знову починаєш відпрошуватись у батьків, щоб кудись сходити. От що я скажу тобі, куме, лише жінка може з простого хлопця зробити батька. Куме, якщо я вам телефоную о 4:00 ранку і мовчу, то це тому, що я говорити не в змозі. Тому не треба так голосно у слухавку алокати. Ви ж мене лякаєте. Я, кума, вчора вирішила потішити чоловіка святковою вечерею. Дістала курку, довго на неї дивилася і вирішила потішити чоловіка сексом.